дев'ятнадцятого листопада – Міжнародний день жіночого підприємництва. В Україні це свято набуває особливого значення. Жінки не просто виживають у війну, а й створюють робочі місця, допомагають вразливим групам і стають опорою для своїх громад. У Шостці телерадіокомпанія «Телеком Сервіс» у програмі «Тут добре» на радіо розповіла історії трьох місцевих героїнь – Ольги Шемет, Світлани Швець та Юлії Гриценко, які отримали спеціальну відзнаку «Тут добре» за стійкість бізнесу та внесок у розвиток регіону. Ольга Шемет, засновниця студії краси «Shemet_Art», перетворила особистий виклик – боротьбу з алопецією на місію підтримки жінок.
Все, що в мене було, ще й позичила. І вирішила просто те, що ми мріяли, ми з дівчатами, те, що ми, на що ми працювали, на що ми робили дуже велике зусилля, ми вирішили поставити, як ото, знаєте, в казино, ставлю на все. Я хотіла бути саме такою, от, щоб виконувати от таку легкість, от надавати просто природності бровам. І воно, знаєте, як бровки, віки, завжди намагаємося робити так, щоб якби ми хотіли, щоб ми таке отримували. А головне, коли приходить клієнт до нас, ми несемо повну відповідальність за клієнта. І навіть добу ще, коли клієнт вийшовши від нас, ми несемо відповідальність. І головне, не дай Бог, бувають різні алергічні реакції. Слава Богу, у нас є аптечка, ми нею ніколи не користуємося.
Поруч із послугами перманентного макіяжу, косметології та лазерних процедур у салоні діє важлива благодійна програма «Давай я тобі допоможу».
Це був двадцять перший рік перед початком війни, це було чотирнадцяте серпня, я була в короткотривалій подорожі по паломництву. Ми були, ходили, був у нас хресний хід в Долині Хрестів, це на Закарпатті. Були жіночки, які були у платочках. І я розуміла, що вони хворіють, і не було ні бровочок, ну нічого не було. І я просто так подумала, що я можу зробити бровочки, їх, ну, там стрілочку, бровочки, щоб просто підкреслити виразність, щоб вони не відчували себе байдужими. Наразі ми можемо створювати, підкреслювати красу наших дівчаток. Не тільки, які, наприклад, борються з дуже важкими хворобами, а які страждають з самого там, з дитинства або набуті алопеції. А жінки до нас приходять, ви знаєте, ще трошки в нас психологія грає. Дівчатка люблять відкритися, поговорити. У нас інформація конфіденціальна, ми не розголошуємо ніколи про, про клієнта.
Світлана Швець відкрила кав'ярню «Coffee Lab U A» у найскладніший момент у дві тисячі двадцять другому році, коли місто перебувало під обстрілами.
Ми відкривалися в дуже важкий час. Ми ем, на той момент навіть не очікували, що ми столкно, зустрінемось з такими важкими подіями, тому що На той час, коли почалася вже повномасштабна війна, у нас вже було це приміщення, ми вже знали, що ми будемо відкриватися. В нас вже був зроблений ремонт, майже на дев'яносто відсотків ми були готові, готові до відкриття. Концепція була такою, що це повинно було бути місце зустрічі. Простір створений для людей, для затишку людей, для того, щоб вони знаходили тут себе і спілкувалися.
Місто потребувало місця, куди б люди могли зі своїми бідами, переживаннями прийти попити каву і між собою поспілкуватися, розповідає Світлана.
В будь-якому віці можна починати, можна і треба, нічого не боятися і починати щось нове. В Шостці, по-перше, не було на той момент ось такого формату. У Шостці було мало робочих місць на той час, багато компаній, багато організацій, багато навіть магазинчиків, навіть маленьких, не працювало на той час.
Назва – це про постійний рух, кавова лабораторія. Ми постійно в русі, новий інтер'єр, нове меню, кава, вдосконалюємось і розвиваємося, наголошує пані Світлана.
Хотілося б в нього вложити, по-перше, щоб воно було легко восприймалося на слуху, легко запам'яталося. І в той же час якось символізувало нас.
Стенд «Підвішена кава». Майже два роки живе ця тепла традиція. Той, у кого серце і гаманець дозволяють, може залишити за собою ще одну чашку кави для незнайомця.
Ми думали про тих людей, які не, не мають змоги самостійно собі дозволити той же будь-який напій. І ми повинні підтримувати один одного в цей важкий час, тому що багато людей залишились в дуже скрутному становищі в зв'язку з війною.
Юлія Гриценко займалася індивідуальними заняттями з дітьми, а потім відкрила Education Studio – простір, де турбуються про дитинство, яке має бути щасливим.
Я займалася індивідуально з дітками, коли ще починала свою кар'єру, а вже таку свою студію я відкрила саме у дві тисячі вісімнадцятому році. Тому сумарно, якщо брати, як я займалася як ФОП індивідуально і відкрила свою фірму, це вже сьогодні аж тринадцять років. Найприємніше те, що я даю дітям позитивні емоції та міцні знання. Знання, з якими вони поступають у престижні вузи, можуть вчитися за кордоном, є багато відгуків, і це найкраще для мене як бальзам для серця. А найважче для мене це працювати зараз у воєнний час, тому що всім потрібна психологічна підтримка. Не знаєш, яким буде, яка буде ніч, яким буде день. Працювати під час війни дуже тяжко. У нас на постійній основі в нашій студії працює психолог, до якого можна звернутися як батькам, так і діткам, тому що всім необхідна психологічна підтримка у такий важкий час. Також наші педагоги Підтримують, намагаємося працювати всіми силами, щоб забезпечити дітям дійсно якісне навчання попри будь-які обставини.
У Education Studio діти не просто виконують завдання, вони пропонують свої ідеї, вигадують власні історії та на власні очі бачать, як їхні мрії стають реальністю.
Я вчитель-новатор, і мій простір направлений саме на креатив. Коли я приймала людей на роботу, я зразу їм сказала, що ми будемо працювати дуже креативно, будемо придумувати найшаленіші ідеї, які будуть ставати реальністю. Особливо мені цінні дитячі ідеї, тому що вони як невідшліфовані діаманти. Визнання для мене – це довіра моїх клієнтів, а також репутація, яка напрацьовується роками. Вона не дасть збрехати ніколи. Також визнання для мене – це коли мене рекомендують, коли приходить із сім'ї друга, третя дитина.
Дитину не підганяють під шаблон і не виправляють, а уважно слухають, щиро підтримують і допомагають розкрити саме свою унікальну особистість.
Якщо чесно сказати, я не любила навчатися в школі. І коли я стала педагогом, я хотіла дати максимум дітям уваги, максимум якоїсь креативності, задля того, щоб вони вже хотіли навчатися, для того, щоб вони саме хотіли йти і розвивати свої таланти, щоб вони могли набувати досвід, видозмінювати його і користуватися ним у майбутньому житті. Шостка – це моє рідне місто, і дуже хотілося, щоб у нашому місті з'являлося більше класних освітніх закладів, таких, яких можна порівнювати з європейськими стандартами, щоб заклад мій був і як естетичний, красивий, щоб всім було комфортно, забезпечити всі санітарно-гігієнічні умови, ось, щоб наша Шостка процвітала.
В Україні саме жіночий бізнес став одним із драйверів відновлення економіки після дві тисячі двадцять другого року. Міжнародний день жіночого підприємництва, започаткований у дві тисячі чотирнадцятому році, нагадує: підтримка жінок-підприємиць – це про реальний внесок у стабільність і добробут суспільства. У Шостці це доводять щодня, кожна своєю справою і кожна заради людей.